Доброго дня! Мене звати Андрій Якимчук, я виконавчий директор кооперативу, який будує житловий комплекс «Aqua Marine». І я вам хочу розповісти про хід будівництва нашого житлового комплексу. Ми на днях очікуємо сертифікат на ввід в експлуатацію будинку номер три. Інвестори продовжують отримувати ключі від своїх квартир. Ми завершили роботи по вхідній групі та з благоустрою навколо будинку. Паралельно з цим роботи в холі вийшли на фінішну пряму. Тут зробили внутрішнє оздоблення та змонтували акваріум. На поточному тижні ми плануємо змонтувати меблі та незабаром запустимо рибок до акваріуму. Що стосується будинку номер два. По секції В зроблено багато монолітних робіт та ми вже вийшли на рівень сьомого поверху. По секції Б виконується армування конструкції на рівні восьмого поверху. Також будівельники розробляють ґрунт під котлован секції А. Ми виконали роботи з бетонування випробувальної палі. Найближчим часом почнуться роботи з улаштування свайного поля. Крім того, виконуємо монолітні роботи по паркінгу між третім та другим будинками. Наостанок хочу вам нагадати, що відділ консультацій житлового комплексу «Aqua Marine» продовжує працювати шість днів на тиждень. Наші менеджери готові допомогти вам з вибором квартири та відповісти на всі ваші запитання. Чекаємо на вас за адресою вулиця Фонтанська дорога, сто вісімнадцять А. До зустрічі!